Ранкова атака двадцять восьмого листопада зачепила й Чернівецьку область. Тривога на Буковині почалася близько п'ятої ранку і вже за кілька годин стало відомо про падіння уламків збитої російської ракети на житловий сектор.
Пошкоджено вісім будинків, пошкоджені господарські будівлі. Сьогодні опрацьовано спільно з оперативно-слідчою групою всі уламки і зона падіння даної ракети. Ми пройшлися по всіх будинках жителів села, які отримали пошкодження. Опрацювали і опрацьовують зараз всі пошкодження, які будуть занесені в систему обліку і відшкодування по даним господарствам. Спільно разом з нами присутні так само і міжнародники, які долучилися до допомоги нашим жителям. І найближчий час вся допомога буде надана, відновлені будинки.
За словами начальника Чернівецької обласної військової адміністрації, постраждалих та загиблих буковинців внаслідок ранкової ракетної атаки немає.